Прикро, але досить довгий час Україна не мала випрацьованої і системної політики національної ідентичності. Соціологічні дослідження, проведені Центром Разумкова ще в 2017 році, основну відповідальність за творення політики ідентичності в Україні покладали на академічні кола і на громадянське суспільство. В грудні 2022 року, після широкомасштабного вторгнення, в Україні нарешті з'явився закон про основні засади державної політики у сфері утвердження української національної та громадянської ідентичності. І зовсім недавно, у грудні 2023 року, з'явилася стратегія, яка відповідає за втілення, за імплементацію цього закону. Ці документи структурують уявлення суспільства, державних органів, громадянського суспільства про те, що таке національна і громадянська ідентичність, і стануть певними дороговказами для того, щоб здійснити і імплементувати цю політику національної і громадянської ідентичності. Важливим мені видається також те, що в законі визначені основні принципи і основні складові цієї політики. Ми можемо з вами пробувати шукати і подальші шляхи, і подальше розуміння національної ідентичності, але наявність таких дефініцій дуже важливо. Крім того, цей закон визначає перелік цінностей, національних цінностей, які важливі для формування національної української і громадянської ідентичності. Мені дуже важливо сказати вам сьогодні, що ці цінності співпадають з цінностями Європейського Союзу, європейського вибору.